Здоровенькі були, мої автолюбителі. Для вас перегнано свіженький пасатик з Європи на цікавій комплектації. Класна машинка. Відразу перейду вам по традиції, покажу вам його по колу і розкажу. Попереду у нас є оця хромована передня планочка, додає йому вигляду. Машинка дивиться в чорному кольорі з хромчиком суперово, бо на світлих кольорах вона губиться. Отже, парктроніки в нас вперед, зад. Фари в нас йдуть LED, ледовські фари з денними ходовими ледовськими вогнями. Там же ж і так само вмонтований поворотник. В значку в нас вбудований датчик адаптивного круїз-контроля. Автомобіль на літній 16-й резині, на оригінальних пасатовських дисках. Резина в нас літо Michelin. Також у нас є асистент, який їде по полосах. І фари в нас, до речі, присутній датчик автоматичного дальнього ближнього. Ви, як само собою, можете перемикати самостійно дальнє ближнє, а також можете встановлювати, щоб працювало автоматично. Задні вікна в нас мають легке тонування, це заводське тонування вікон. Дзеркала в нас, як в пасатах, бокове завжди без автозатемнення, з підігрівом. Також у нас присутня ледовська підсвітка в темну пору доби. Тут все-все-все у нас підсвічується. Присутній у нас AdBlue. Під капотом у нас, забув сказати, 2-літровий турбодизель на 140 кВт. Тому у нас є AdBlue-шечка. Так, позаду у нас топові ледовські фари комплектації Highline. В значку у нас є камера заднього огляду. Коли вмикаєте задню передачу, значок від'їжджає і звідти виїжджає камера заднього ходу. Volkswagen зробив прекрасне рішення, камера завжди чистесенька і ніколи не треба ні протирати.
ні витирати. Машинка дивиться класненько. Зараз, друзі, перейдемо по лакофарбовому, а потім покажу вам комплектацію всередині. Капот у нас в рідній фарбі, не знімався, не крутився. Зробимо огляд відразу. Майбутній власник автомобіля буде бачити, що авто в рідній фарбі, що тут нічого не знімалось. Є в нас один елемент, який крутився. Це в нас кришка багажника. Болтики кручені, але кришка її рідна. Скло також у нас оригінал і не фарбовано. Можливо, відбувалося якесь регулювання кришки. Так, заднє крило у нас також не крашене. Вся машинка, як ви любите, все в рідній фарбі. Вже зеркало у нас зовнішнє ліве йде з автозатемненням. Чомусь Пассати так роблять, що центральне і бокове ліве в них затемнення, а праве з затемненням не буває в них. От як бачите, заміри всі заводські, машинка не перефарбовувалась, все-все в оригіналі. Покажу вам зараз підкапотне, під капоточкою, двигунець, все заводиться, працює гарно. Зараз машинка свариться на нас. Так. Ще раз повторюю, що у нас тут двигунчик на 190 коней. Їде він дуже-дуже бодренько і дуже-дуже економічно. Відразу по болтах нічого не знімано, не кручено. Оригінальний їхній заводський акумулятор. Покажу вам тут під кришечкою От, тут все сухенько, все супер. Машинка в нас 2018 року. Ось бачимо навіть дату виготовлення на двигуні. Це є в нас 11 січня 2018 року. Це є в нас чистий 2018 рік. При реєстрації буде 18 роком. Працює рівно, м'яко, як і повинно бути. По салончику. От автомобіль на нас свариться, що двигун запущений, дверка відкрита. Отже, салончик збережений, в хорошому стані, нічого не затаскано, не задерто. По стандарту у нас електричні склопідіймачі всі 4, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Складування дзеркал в нас йде звичайне. Ергономічні сидіння. Ось подивіться, на 260 тисячах. Нічого не просижено, не рвано, не протерто. Це свідчить про те, що автомобіль їздив на дальній відстані, не експлуатувався по місту по пару кілометрів. Кермо у нас також все гарненько. Датчик, автоматичний датчик світла, автоматичний дальній ближній, це вже я вам показував. Електричне регулювання поясничного підпору і електричне регулювання спинки водійського сидіння. А вже регулювання пасажирського відбувається все повністю механічно. Тут в нас, як бачите, всіма любима крутезна електронна приборка. Тут ви можете виводити свою будь-яку інформацію, як про авто, так про медіа, все-все повністю. От, наприклад, про адаптивний круїз-контроль. Це в нас, до речі, бачите, є кнопочка на рулі. Адаптивний круїз-контроль. Машинка також їде по полосах. Має підрульові перемикачі швидкостей, що дуже рідко зустрічається. От з такого плану. Це все розказав, показав. Середня мультимедіа з підтримкою Android Auto CarPlay. Трьохзонний клімат-контроль. Ви можете регулювати температуру всієї машини як звідси, так задні пасажири можуть окремо регулювати все для себе. Підігріви передніх сидінь. Тут у нас є підсилення для мобільного телефону для зв'язку. Пакет для некурящих, в автомобілі не курили. Моя нелюбима функція старт-стоп.
Електричний ручник, функції автохолду, ключ. Ключ у нас один. Підстаканники. Все зручно, комфортно, тихенько в пасатику, як завжди. Сидіння пасажира також в ідеальному стані, та в загальному по салончику питань немає. Красиве їхнє, дуже мені подобається зеркало з автозатемненням. Підсвітка всього салону на ледах. Задній ряд для задніх пасажирів. Тут у нас розміщені кнопочки регулювання температури для задніх пасажирів. Третя зона. Є підлокітник з підстаканниками. В Пасаті, от я сів. Місце просто, просто космос. Можна їхати на будь-яку відстань, буде комфортно, зручно. Покажу вам багажник, він у нас тут таких вражаючих розмірів. Для сім'ї можна згрузити будь-що. Також в багажнику є коврик, під ковриком тут все як нове. Запаски немає, у нас комплект йде компресор і піна. Поки не забув, покажу вам для тих, хто хоче перевірити інформацію по даному авто, VIN-код і також назва абревіатура двигуна DFGA. Так, зараз зробимо діагностику для вас. Також по автомобілі, друзі, присутня амбієнт підсвітка, як передні, так і задні, підсвітка ніг, все на ледах, забув вам сказати. І також зробив одну грубу помилку. Я вам казав, що двигун на 140 кВт, він на 110 кВт. Трішки помилився, він у нас на 150 коней. Зараз запустимо діагностичку, хай пройде по всіх блоках. Подивимося, чи присутні помилки.
Запускаємо, зараз воно зробить тест. Тест по всім блокам. Ще, друзі, зроблю таку прев'юшку. Також з Франції привезена Шкода А7 кінця 2000, з грудня 2018 року, але куплялась вона в Франції 2019 роком. 1,6 двигун на механіці за пару днів. Може завтра, післязавтра поприбираю. Чекайте відео на каналі. Ось робиться сканування по всіх блоках. Помилок поки що немає. Зроблю для вас пришвидшення. Так, як бачите, тестування усіх блоків по автомобілю по діагностиці все пройшло. Помилок жодної немає, все зелене, як має бути. Зараз запустимо двигун, подивимося по блокам. Ось є пробіг в блоці двигуна 261 тисяча 72 кілометри, відповідно, як і на приборці. Він номер я вам показував, тут без проблем можна по ВІН-номеру подивитися чесний пробіг. Ось зараз покажу вам корекцію форсунок. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. Форсуночки працюють ідеально. Корекція практично приближена до нуля. Тут є всі асистенти, адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, який запобігає від зіткнення, якщо ви разі десь відволіклись, чи щось сталося на дорозі, передній автомобіль швидко перед вами загальмував, система відреагує досить швидко. Асистент руху по полосі, автомобіль сам підрулює по полосах, розпізнавання втоми водія є і також превентивна безпека авто. Зараз проїдемося, попробуємо автомобіль, покажу вам в русі.
DQ381 швидкості переключає прекрасно. Ви не відчуваєте, тільки бачите, як стрілка рухається. Жодних тичків, ривків, нічого подібного немає. Автомобіль суперовий, комфортний. Пасатики цінять за те, що на них можна їхати на дуже-дуже далекі дистанції. І також сама універсальна автомобіль для використання їзди по всіх своїх сімейних потребах. Це на роботу, з роботи, дітей в школу, в садочок, велетенський багажник для тих, хто має дачу. От, зараз трошки дамо газку. Подивитися, як хто набирає. Зараз рухаються в режимі драйв, звичайному також у нас є режим спорт. Ну, думаю, з цією потужністю тут сенсу вмикати спорт режим немає. Так що, друзі, отака автівочка для вас. Кого зацікавила, телефонуємо. Номер телефону буде в описі під відео, посилання на авторія на час продажу, ціна автомобіля, все в описі під відео. Дивіться внизу. Не забуваємо нажати під відео пальчик вверх, підтримати канал. Підписуйтесь обов'язково, адже свіжі автівки для вас з Європи вже в дорозі. Будемо вам ще знімати, показувати і все тому подібне. А кого зацікавило, приїжджаємо на тест-драйв, самі спробуєте, самі побачите авто і з задоволенням можете придбати його. Отже, дякую всім, хто додивився до кінця. Все, всім пока, до нових відео.